Вітаю всіх! Хочу повернути рубрику "Порада від карт". Мені вилізло, що було рік тому, я вже про неї забула. Бо якось дуже багато всього. Давайте. Порада від карт. Тих, хто боїться та думає про евакуацію, виїзд примусовий через цю картинку, яка відбувається. Давайте. Порада від карт, хто думає евакуюватися чи ні, виїжджати чи ні, думає про виїзд. Примусовий виїзд, раптовий виїзд. Яка буде порада? Три варіанти вибираємо собі, як завжди. Три варіанти. Що в нас на дні колоди? Зміни. В голові своїй треба, знаєте, як все зібрати вкупу, трансформацію зробити, бо ми в паніці. Перший варіант. Доля. Наша доля. Покластись на долю. Як буде вам по дорозі цій, так і буде. Або ви залишитесь, або ви поїдете. Це карта долі в даній ситуації. Допомога, підтримка, хороший друг. Зверніться за порадою. Вам обов'язково буде надана потрібна допомога. І вас підтримають. Далі. Нестабільна, невизначена ситуація. Хмари, вони як і темні, так і світлі. Це порада діяти виключно по ситуації. Багато хто проживає там, де треба виїжджати, евакууватися. Багато хто проживає в такому місці, де більш-менш все стабільно. Це по ситуації, тому що травень 24-го року показав, що може бути все, що завгодно. Єдине, що я хочу сказати, єдине, є в нас, наших ЗСУ такі властивості, що вони можуть відбити всяке гімно. Я знайшла штучний інтелект, і вони там наших підрозділів до звірюшок приравнювали. Кракен харківський приравняли до восьминога. Я згодна. Чому він восьминіг? Вибачте, травень 24 рік, як вони <clears throat> змогли оце все? Це восьминіг. Я згодна. Тому треба реагувати на те, що є, і по ситуації. В принципі, мені карти подобаються. Вони вам реально кажуть, що робити. Хто який варіант вибрав, думайте, аналізуйте. Будь ласка, думайте. Є варіанти, коли думати ніколи. Є такі, але на даному етапі, на даному вже таких майже немає, бо всі розуміють, де що знаходиться, де яка лінія фронту, і можна зреагувати завчасно. Це немає раптовості вже тієї, яка була. Тієї ж раптовості немає, ми всі розуміємо, що, де і як.